Ні, я просто я не проти була би з ним зустрітися.
Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, сонячної Вінниці, весняної. Така прекрасна у нас погода, все квітне, все зеленіє, буйство зелені і наче і настрій такий вже позитивний, сонячний, саме весняний. Сьогодні хотіла показати вам шопер своїх перших покупок після свят, бо давно не показувала розпаковки свої. Хотіла розпочати з українського товару. Уявляєте, знайшла в Аврорі з львівської мануфактури друку ось такий гарний подарунковий пакет. Мені потрібно було вдома, закінчилися всі пакети, вдома не було нічого, і я заходила в Аврору, щоб купити пакет подарунковий. Він маленького розміру йде, але погляньте, який гарний принт, такий стильний дизайн і в нас в Україні. І що дуже тішить мене, що у нас в Аврорі в цій мережі прекрасні не тільки товари закордонні, але й нашого вітчизняного виробництва. Тож вирішила підтримати нашого вітчизняного виробництва, яке у місті Львові виготовляють ось такі чудові пакети. двадцять чотири гривні коштує пакет, це в Аврорі я купила. Заходила в господиню придбати зубна паста, мені потрібна була. Я цього разу вирішила взяти, показувала вам неодноразово цю зубну пасту, виробництво Італія, з біокальцієм, зараз скажу, абсолютний захист і відновлення. сімдесят п'ять мілілітрів, це по рекомендації мого стоматолога, якось порекомендував мені стоматолог, дуже гарною за якістю була. Я і цією пастою користуюся, і ще Марвіс, пам'ятаєте, показувала вам теж в оглядах її. двісті сімнадцять гривень зараз на знижках, до речі, коштує, це я купувала в господині. Хороша акційна пропозиція була, то я вирішила взяти. І заходила в Рошен, але в Рошені я купила на знижках, акційна пропозиція, цукерки. Єдине, я вже відкрила, бо декого треба було пригостити, то я пригостила цукерками, і ось решта в мене залишилася. Дуже вигідна упаковка. А зараз акційна пропозиція йде триста шістдесят п'ять гривень, коштує кілограм. Без знижки вони дорожчі, вони майже шістсот гривень коштують, а ось зі знижкою триста шістдесят п'ять гривень. Мої одні з найулюбленіших цукерок, які я полюбляю. Тож вирішила взяти, поки хороша акційна пропозиція. І е, заходила в, вчора ввечері, заходила в Епіцентр. В Епіцентрі мені потрібно було купити кошик. Я купила ось такий кошик. Він такий кремового відтінку. Не знаю, як вам видно по кольору чи ні, який саме відтінок. Такий кремовий він іде з ручками. Дуже зручний такий, мені потрібно було саме такого плану, прямокутної форми. сто сімнадцять гривень коштував У відділі, там, де саме кошики продають, то я вирішила взяти. І проходила повз, подивилася, хороша акційна пропозиція діяла на крем для рук від торгової марки Доктор Санте. Були різні з ароматами, з ароматом ші, аргановою олією, кокосовим маслом, але цього разу я взяла з олією аргани тридцять мілілітрів в об'ємі. Це взяла для того, щоб покласти в сумочку, зволожити шкіру рук. двадцять три гривні на знижках. Хороша ціна була, то а, взяла. І в епіцентрі я ще взяла насадку для швабри, але чомусь була здивована, зазвичай в епіцентрі дуже великий асортимент, саме насадки для швабри мені потрібно було. Але в цей раз, окрім Фрекен Боки, там ще деяка торгова марка була представлена, але саме ті насадки, що були, вони не підходили під мою швабру. І все, що можна було підібрати за якістю і за ціною, це було від торгової марки Фрекен Бок. То я вирішила взяти, думаю, нічого страшного, хоч і біленька, бо у мене минулі, які я показувала, і в оглядах вам показувала, показувала, що один раз я брала сірого забарвлення, інше зеленого було. Ну, а це біленька буде, нічого страшного, думаю, візьму. Насадка для швабри зараз зі знижкою сто, сто одну гривню я віддала. Вони плюс-мінус, я дивилася і в Аврорі, і в Господині така сама ціна, то я е, вирішила взяти. І в епіцентрі заходила ще в фудмаркет, а в фудмаркеті я купила апельсини. Єдине, вони, знаєте, як пишуть, не просто апельсин, а пишуть апельсин для фреш аромата. Ось так от якось позиціонують. шістдесят три гривні дев'яносто копійок ціна за апельсини. За два апельсини я віддала двадцять шість гривень сімдесят копійок. І взяла томатну пасту в епіцентрі, в фудмаркеті від торгової марки «Гурман», це виготовляють в Одеській області. Хороший, до речі, склад був цієї томатної пасти. Окрім томатів свіжих варених, нічого немає. Ось такий склад хороший. триста шістдесят п'ять гривень. І чим мені зручно такі баночки, я завжди показую вам, кажу, що потім баночка залишається на консервацію. А п'ятдесят шість гривень коштувала томатна паста від торгової марки «Гурман». Я, до речі, від цієї торгової марки томатну пасту не пробувала, якраз заодно і спробую. І заходила ще на ринок у нас на привокзальній площі в місті Вінниця. Сьогодні були хороші ціни на огірки. Огірки були по шістдесят гривень за один кілограм. Я взяла якраз пів кілограма. Пів кілограма це шість, ні, п'ять огірочків і віддала тридцять гривень. І зелень взяла. А із зелені я сьогодні взяла цибулю, вже городня домашня цибуля, п'ятнадцять гривень пучечок ось такий зеленої цибулі.
І взяла кріп, але кріп вже був такий ваговий, я взяла тридцять п'ять гривень, коштував сто грам. Я взяла кріп тридцять п'ять гривень, сто грам обійшовся. І ще взяла кінза, мені потрібно було, то я брала ще кінзу. А кінза пучечок тридцять п'ять гривень коштує, ось така ароматна. Дуже полюбляють у нас, до речі, в родині всі кінзу. Взагалі зелень всю, а ось кінзу особливо. І е, взяла ще пляшку молока, але це в нас біля дому привозить дівчинка, е, п'ятдесят гривень віддали за молочко. І хотіла поділитися з, е, з вами враженнями. Мені презентували е, на свята ось таку цукерку, неочікуваний такий маленький приємний святковий подаруночок презентували. Цукерки, хоча і польські, але дуже здивувала якість цих цукерок, як для польського виробництва, то ще й непогані. вісімдесят вісім грамів важить упаковка, ось такі зайченятка несе святкові шоколадні яєчка. Всередині в упаковці були цукерки ось такого, зараз покладу зайчика сюди, а, видно, не видно зайчик. Всередині шоколадне яєчко, воно там іде в молочному шоколаді, а всередині вже білий шоколад. Ось, видно, не видно. Да, ось такі яєчка, всередині там декілька штучок, ну на вісімдесят вісім грамів, там щось до десяти цукерок було, але ось такі зайченятка, святковий настрій все-таки створюють. В такій коробочці були шоколадні яєчка. Ось так от показала вам свої покупки, шопер покупок. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового позитивного настрою, як у цього зайченятка. Нехай він вам несе позитив, добро, гарний настрій. Всього вам самого найкращого. Ну і, як завжди, буду вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки, підписку і підтримку україномовного каналу. Всього вам самого найкращого.